Отже, майже дов'язала рядочок до кінця, три повітряні петлі. І далі у кінці в нас йде три стопчика, два стопчика, повітряна петля, і ми будемо в'язати петлю, з'єнювальну петлю. Отже, накид. Раз. Два. Три, і дві, два стопчика ще наступний. Ось так. Повітряна петля. І з'єднювальна петля в третій, третю повітряну петлю. Наступний ряд. Це в нас вже шостий ряд. Знову ж таки, повітряні петлі підйому – дві петлі, і по стопчику в попередній по, попередні стовпчики попереднього ряду. Три повітряні петлі, елемент повторюємо, і рапорт буде в нас ось такий: ось це наш рапорт. Елемент цей і цей. Отже. Три повітряні петлі. Далі у нас йде дві повітряні петлі, накид, в кожний стопчик попереднього ряду ми в'яжемо по стопчику. Так, по стопчику в'яжемо, і в нас виходить ось такий елементик. От. Далі в нас іде знову ж таки три повітряні петлі, накид, і повторюємо оцей елемент з попереднього ряду. Стопчик, дві повітряні петлі, стопчик. Три повітряні петлі, і тут ми в'яжемо стопчики з одним накидом в кожен стовпчик що у нас був в попередньому ряді так і дивимося що далі бо я не пам'ятаю Е, ось цей шостий рядочок, ми зв'язали ось це. Далі у нас йде дві повітряні петлі, стопчик. Ось тут краще покажу: дві повітряні петлі, стопчик. Дві повітряні петлі, стопчик, і далі ми повторюємо дзеркально дві повітряні петлі, стопчики. У кожен стовпчик попереднього ряду. І далі повторюємо три повітряні петлі, так, ще три, і йдемо в арочку, в'яжемо стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик. І далі повторюємо три повітряні петлі, і робимо ось цей елементик. Тобто, в кожен стовпчик попереднього ряду стопчик, дві повітряні і ось цей стовпчик. Пров'язуємо самостійно і повертаємося.